Море драйву, музики, танців і шведів. Саме під таким девізом пройшов фестиваль РОК'n'СІЧ у Києві. Цього року організатори змінили не лише назву, а й концепцію. За їхнім задумом, музична подія мала гармонійно поєднати українську та шведську культури. І, на думку гостей заходу, їм це вдалося.
РОК'n'СІЧ – це нова Рок-Січ, <clears throat> яка міжнародна. <clears throat> Міжнародне братерство в цьому році це Україна-Швеція. Побачимо, як складуться події в майбутньому. І це масштаб, і це співпраця. Рок-Січ завжди прекрасна публіка, прекрасна погода, атмосфера.
Розваги першого дня тривали до четвертої ранку. За цей час на сцені, змонтованій на Дніпрі, побували як маловідомі гурти, так і старожили української естради. Серед них Танок на майдані Конго та Воплі Відоплясова. До речі, під час виступу Олега Скрипки фани не втрималися і від емоцій почали стрибати у воду. Хедлайнером проекту зі шведського боку став колектив Pain, який працює у стилях індастріал метал, електро і техно. Лідер бенду Петер Тектгрен зізнався, що РОК'n'СІЧ став важливою сходинкою у його кар'єрі. Ми не грали наживо близько півроку, і це чудово, що ми беремо участь у такій події у Києві. Це надзвичайний фестиваль, його атмосфера поглинає геть усе. Тут божевільні люди у хорошому розумінні. Вони щиро радіють та розважаються, що не може не тішити. І ця бісова гарна погода радує око і душу. Усього фестиваль тривав 2 дні. Окрім згаданих хедлайнерів, на сцену вийшли шведський рок-метал гурт Clawfinger, український Тартак, Бумбокс та інші.